Зверніть увагу, якщо не працюватиме зв'язок, інтернет, телебачення і радіо, мешканців міста повідомлятимуть через гучномовці патрульної поліції, оперативних і комунальних служб. Дякуємо за увагу.
Ось так у Львові тестують автомобільну систему оповіщення. Центральними вулицями міста їздили два автомобілі патрульної поліції.
Сьогодні спільно з Львівською міською радою ми проводимо таке навчальне оповіщення з метою повідомлення громадян, що ми готуємося до будь-яких ситуацій і в разі зникнення стандартних засобів зв'язку, а саме інтернету, телебачення, радіозв'язку, ми готові повідомити громадянам про таку подію, і щоб вони відчували, що вони знаходяться в безпеці. Ми готуємося до будь-якого розвитку подій.
Загалом у всіх районах міста із оповіщенням їздили дванадцять автомобілів патрульної поліції та сім машин львівських комунальних підприємств. Для цього Львівська міська рада купила двадцять гучномовців, які встановили на автівках.
Міська рада проводить навчальне оповіщення.
Це є машини районних адміністрацій, це є машини управління надзвичайних ситуацій. А окремо ще будуть ті, що довстановлюватися гучномовці, і на майбутньому будемо використовувати ще машини комунальних служб.
Ось що про такі оповіщення кажуть люди, з якими ми поспілкувалися.
Така у нас ситуация сейчас в стране настороженная.
Така у нас ситуація в країні насторожена, і ніби тут гуляєш на позитиві, а тут зі всіх сторін чуєш оповіщення.
И как бы здесь гуляешь на позитиве и со всех сторон слышишь вот это вот оповещение, но это с учетом последней информации, которая поступает в месяц уже.
І враховуючи цю інформацію, яка надходить останній місяць, можна зробити висновок, що готуються.
Тільки що почув, але не дослухав, що говорять там.
Їхала.
Я якраз підійшла, то закінчили. Я хотіла якраз послухати, чую, що щось говорили, але нічого не чула, <laughs> бо скінчили якраз передавати.
Подібне оповіщення у Львові було під час спалаху коронавірусу. Тоді через оголошення із семи машин людей просили без потреби не виходити на вулиці і не контактувати з іншими. Ірина Качмарик, Світлана Дудкевич та Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.